Доброго дня, мої люди, любі, рада вітати вас. Мене звати Наталя. В серпневому каталозі турецької компанії Фармасі вийшло дві новинки. Вчора я вам демонструвала туш коричневого кольору, сьогодні синього, казкові вії. Я її нанесла на свої вії. 12 мл, гарно профарбовує. Тут є в нас дві щіточки, більш ширша і тоненька, яка повністю розподіляє і гарно продовжує наші вії. Мені подобається ефект. Вії цікаві, і саме головне, я сильно хвилювалася, щоб не було у мене такого, знаєте, синтетичного вигляду вій, такі якісь, як ото в Мальвіни. Слава Богу, цього не сталося, і я задоволена, що більш-менш в мене приємний для мого віку колір вій, і це тішить мене. Тому хочу вам показати, як виглядає в каталозі. Дивіться, ось така краса. Ось, бачите? Тому я задоволена. Вчора, хочу сказати, за коричневу туш я її проносила весь день. Нікуди вона не ділась, вона не осипалася, нічого не сталося з моїми віями. Хоча була парка, волога погода на дворі, але я задоволена. І я вірю, що ця туш теж буде мене тішити своєю красою і, знаєте, такою красою, яка не портить мій зовнішній вигляд як дорослої жінки. Тому без проблем рекомендую. Ви бачите самі, що вії дійсно приємного синього кольору. Дякую, до побачення. Якщо звертайтесь, буду вам вдячна. Всіх благ вам, миру нам!